Ендоскопічна підтяжка нижніх двох третин обличчя. Чи можливо це? Якщо ми виконуємо окрему операцію на нижній частині обличчя, то ендоскопічний підхід до цієї операції є недоцільним, тому що після ліфтингу тканин нам потрібно і видалити їх надлишок. Але можуть бути винятки. Ендоскопічно виконати корекцію нижньої третини обличчя можливо, якщо ми робимо розширену ендоскопічну операцію. Таким чином, після значного вертикального зміщення тканин верхніх двох третин обличчя, ми можемо через невеликі доступи ендоскопічні виконати і підтяжку нижніх двох третин обличчя. Ця операція проводиться рідкісно. Для цієї операції має бути дуже відповідний пацієнт, але якщо все співпадає, то ця операція дійсно може бути проведена.